Поговоримо ще трохи про наших ворогів, але, зокрема, і про те, що відбувається на українських фронтах. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу Збройних сил України. Пане Олексію, вітання і слава Україні!
Героям слава!
Британська розвідка сьогодні вранці повідомила, що тамтешні експерти вважають малоймовірним, що Росія буде спроможна наростити сили, необхідні для суттєвого впливу на результат війни упродовж найближчих тижнів. От, пане Олексію, чи погоджуєтеся ви із таким прогнозом, що упродовж остань... найближчого часу, як би сильно росіяни не спішили встигнути до поставок західної зброї Україні, змінити ситуацію колосально у них не вийде?
Ну, вони дійсно поспішають. Ну, про те, що в них, у них відкриється вікно можливості десь на лютий місяць цього року, це було відомо ще в серпні і вересні минулого року. Тобто мало склатися всі пазли, так звані, тобто і озброєння, і певна, і певна кількість людей більш-менш підготовлених. Тому це от зараз саме це, це таке вікно можливостей. Вони долучили дуже велику кількість людей, але е, треба розуміти, що цих людей вони би, згідно їхніх е, нормативів, мали би озброїти певною кількістю важкої техніки, бо е, по-іншому це буде лише легка піхота. Так воно і відбулося. Важкої техніки у відповідній кількості її немає. Тут треба дуже, дуже уважно треба розуміти, що в них багато ще танків, БТРів та іншої техніки, але саме для того, щоб забезпечити оці новітні люди, там триста двадцять шість тисяч, кажуть, долучили, але ну, ми розуміємо, що всіх вони на лінію фронту не можуть відправити, має бути певний ротаційний резерв, тобто це може бути ну, не більше двохсот тисяч людей, хоча це теж велика кількість військовослужбовців, і вони будуть озброєні автоматами, кулеметами, АГСами, Р П Г, тобто е, е, таку зброю, що можна носити на собі, ну, може це буде міномети вісімдесятого калібру, скоріше за все, сто двадцятого вони не потягнуть, він, він важкий, і буде якась невеличка кількість техніки, тому що просто в Російській Федерації на складах не залишилося е, стільки технік. Ну, дивіться, у них є штатний розклад їхнього мотострілецького полка, і там прописано, скільки має бути танків, скільки має бути БТРів, скільки має бути гармати, так і так далі. Тобто є, оце зветься штатний розклад. Зараз е, таку кількість озброєння тим людям, які вже ну, формуються або поповнюються старі е, підрозділи, або формуються нові, нема. Тому е, ну, це буде легка піхота, оце їх колись називали е, чорна піхота чи е, по-іншому якісь слова, вони будуть лізти, як вони зараз і роблять. Там навіть є інформація, що вони намагаються розмінувати мінні поля, як це робив такий кровавий маршал Жуков під час Другої світової війни піхотою. Тобто пускається вперед піхота, вони гинуть, і, але інші можуть пройти. І навіть коли його, я не пам'ятаю, хто ж запитав із наших американських друзів, каже, це ж люди живі. Ну, ну таке що, це ж війна, десять відсотків загине, інші пройдуть. Вони зараз використовують саме таку тактику. Подивіться, кількість загиблих збільшується з кожним днем. Оце і є ознака того, що вони вже почали оцей наступ, але він має саме такий вигляд, тобто він іде Ну, не в одному місті зібрали потужний кулак і там намагаються робити прорив. Вони нащіпують шпарини в нашій обороні, в різних містах намагаються пролізти, де вони бачать слабину, ну, з їхньої точки зору, вони туди, туди посилають більшу кількість військовослужбовців, техніки, ну і, звісно, артилерійських обстрілів. Отак так воно виглядає. Тобто, ще раз резюмуючи, скоріш за все, оцей великий наступ, про який кажуть і наші партнери, і різні видання, він, скоріш за все, розпочався, але має саме такий вигляд, як зараз.
Пане Олексію, але м- як би нам не хотілося, мабуть, у це вірити, але росіяни теж вчаться на своїх помилках. Е, намагалися розтягнути фронт, у них нічого не вийшло, скоординували свої зусилля на Бахмуті. Намагалися закидати поля вагнерівцями, теж не дуже вийшло, почали копіювати техніку українських військових, що стосується мобільних груп. Як цьому протидіяти? Як випереджати їх, доки вони не зрозуміють, у чому їхні помилки наступу на різних напрямках? Чи для цього потрібна важка техніка, ще більше людей з української сторони? Як, як гадаєте ви? Як зробити так, щоб вони перестали вчитися, як вони це роблять останнім часом?
Ну, вони будуть постійно вчитися, тут, тут ми цього не мож, неможливо уникнути. Але ви розумієте, тут є, от, як то кажуть, є маленький нюанс, деякі відмінності. Вони, от, коли ми кажемо про штурмові групи, які вони застосовували, ці вагнерівці застосовували ці групи дев'ятки, так звані, вони йшли, потім навіть трійки вони використовували, вони мавпують зовнішній вигляд наших штурмових груп. Різниця між їхніми штурмовими групами і нашими в тому, що наш командир навіть невеличкої групи має право самостійно приймати тактичне рішення. Стратегічно він не має, але він не може вирішити, там, наприклад, ну, атакувати Москву, ну, умовно кажучи. Да? Він має діяти в межах стратегічних завдань, які стоять перед підрозділом. Але на полі бою безпосередньо він самостійно має приймати тактичні рішення. І ці рішення, ну, підтримуються командуванням. Головне, що між такими нашими групами є певний зв'язок і, ну, ледь не в режимі онлайн, ну, ми багато казали про певні можливості елект... вичислительної техніки, які нам постачають, певні програми, які ми користуємось. Тобто командир більш крупного підрозділу бачить всі рухи у цих невеличких підрозділах і можна певним чином підказувати, коригувати їхню діяльність. Ну, до того ж, ми активно використовуємо аеророзвідку. Вони теж використовують аеророзвідку, вони теж намагаються зробити таким чином, як робимо ми, але для того їм потрібно перебудувати взагалі структуру їхніх збройних сил. В них сержант і там молодший командир, ну особливо сержант і рядовий, це ну ніхто звати ніяк, умовно кажучи. Він не має права щось там пропонувати, робити, ну там як наш сержант може викликати вогонь артилерії самостійно. В них такого немає. В них жорстка така ще пруська модель вертикаль оцієї структури військової, тому вони можуть мавпувати скільки завгодно, але зробити так, як робимо ми, ну, в них не вийде. І ще головне, для цього потрібна, потрібна мотивація військовослужбовців і бажання щось зробити. В них такої мотивації немає, в них багато що, як то кажуть, з-під палки виходить. Що треба робити, щоб це зупинити? Ну, ми, ми, ми їх і зараз зупиняємо. Чим більше вони лізуть, тим більше вони несуть втрати. Врешті-решт, ну, навіть оці триста двадцять шість тисяч, і ще там вони півмільйона намагаються долучити, навіть ці люди в них закінчаться. Ну, якщо порахувати, то ми в день нищимо приблизно батальйон один. Тобто це дуже потужно. Ну і щонайменше і танковий так само, тому що ми е, ну, знешкодили чотирнадцять танків минулої доби, позаминулої одинадцять танків, це ну, двадцять п'ять танків за дві доби, це, ну, порахуйте, це дуже багато.
От, пане Олексій, ви говорите про те, що аеророзвідка, відповідно, і оцифрування наших військ є в рази краще, ніж Росії. Це не моє бажання, це я не хочу там, як то кажуть, підтакувати.
Так, звісно.
Це факт. Це кажуть і західні партнери, що оцифровка нашої армії є дуже і дуже потужною і в рази краще, ніж в росіян. І ви також згадуєте, що в нас вже більше натівський стандарт, тому що в нас немає цієї примітивної радянської вертикалі, що лише офіцер високий віддає наказ, і лише коли цей наказ дійде, дійде, дійде до низів, тоді його можна виконувати. У нас сержант може, маючи планшет, маючи різні програми, в тому числі і Кропива, яку всі шалено хвалять, але про неї і добре, що мало хто що знає. Відповідно, завдяки цій програмі.
Вона з чотирнадцятого року ще ця Кропива почала застосовуватись, це волонтерська програма, це да, є таке, мало хто знає, але є таке.
Так, і, власне, суть в тому, що можна, як от ви кажете, що сержант може в лічені секунди хвилини викликати на позицію ворога артилерію. А в російській армії працює ця радянська стара застаріла вертикаль, очікування наказу. І ви кажете, що аби щось помінялося в Второй армії міра, їм треба переформатовуватись. Як ви вважаєте, цей процес вони можуть зробити оперативно, чи це не під силу філософії російської армії?
Не під силу філософії, давай, да, трошечки давайте про сержанта і артилерійські обстріли. Бо нас слухають хлопці, в тому числі з передової, вони там зараз посміхаються.
Угу.
Він, ну, сержант може викликати, але це інколи буває, ну, ну, не так просто, як здається, не тому, що е, якісь проблеми існують, а тому, що е, якщо артилерія починає свій вогонь, то вона одразу викриває свою позицію і одразу може прилетіти обратка. Ну, давайте чесно розповідати, тому не завжди вони кажуть, так, хлопці, не морочте голову, там нема такого, нема таких об'єктів, щоб ми зараз е, туди влупили.
Угу.
Тобто є такі речі, ну, щоб все розуміли, я не хочу, щоб, щоб сміялися хлопці з передової, бо кажуть, ну да, да, прямо таки насипають. Ні, там є, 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 є певні, певні, да, але, але ви, да, воно ні.
Я до чого веду, вибачте, пане Олексій, що таке може бути. Тобто,
Так, стоп, чекайте, таке інколи буває, коли дійсно, коли дійсно в цьому є потреба, але інколи, ну, знаєте, люди живі, він каже, так, тут, ну, ну куди, та, арт, бригаду якусь артилерійську застосовувати, щоб знищити якийсь там один танк, ну ніхто цього робити не буде. Там, ну, слухайте, це такі військові речі, які <clears throat> нормально відбуваються, і там претензій, стоп, нема конфлікту між піхотою, мовно кажучи, артилерією. Там все, все нормально працює. Просто, ну, не треба вірити, що там сержант просто набрав по Крапивечі, по телефону, і давайте, і там <laughs> полетіло. Ну, так воно, ну, трошечки по-іншому, але все одно воно відбувається. Що в них, їм треба змінювати ментальність. Зрозумієте, от вони, маленькі командири, невеликі командири, первинної ланки, відділення, взвод, рота, сержанти, молодші, молодші офіцери, вони, от ви правильно казали, ця вертикаль дуже жорстка. Поки ну, вони мають погодити якісь речі, навіть невеличкі речі, з високим керівництвом. І пошло, доповідь пішла від сержанта, наприклад, до молодшого командира, далі, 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 прийшла до верху, верху почухали репу, прийняли рішення, пішло воно обратно, чи можна, чи не можна, чи зробити по-іншому. Ну, коли воно цей ланцюжок пройшов, воно вже не потрібно. Це мається на увазі безпосередньо вирішувати питання безпосередньо на полі бою. Ну, поки вони прийняли рішення, так вже позиція помінялася, і там ситуація на, на лінії помінялася. Тому ці невеличкі групи, навіть по от ці дев'ятки, ці штурмові групи, що робили вагнерівці, ну вони, ну, по великому рахунку, вони великої користі, ну, по великому великому, вони користі не, не дали, бо вони не змогли захопити. Ну, півроку вони билися і велику кількість озброєння, велику кількість людей, але просунутися не змогли. Тому, ну, ще, що нам треба, щоб їх зупиняти? Ну, ви знаєте, зупиняти їх буде важко, тому що їх дуже велика кількість піхоти, легкої піхоти. Вони лізуть, як таргани з, зі всіх щілин. І, і я, давайте все ж таки будемо відвертими. Нам, може, доведеться в деяких місцях якісь позиції зупиняти, тому що для цього, то, для того, щоб зберігати, зберегти життя людей, але це не означає, що ми програємо війну і відступаємо. Це нормальна тактика оборони, нема сенсу класти людей для, для якогось там города Н, як то кажуть, і <clears throat> ні, краще відійти, тим, да, щоб всі розуміли. Якщо навіть нам доведеться відходити, то ми не в поля будемо тікати і ще в ліси. В нас позаду нас вже побудовані дві-три лінії оборони, фортифікаційні споруди зроблені. Тобто, якщо ми будемо відходити з яких місць, ми будемо відходити на зарані підготовлені місця і там будемо далі тримати оборону. Це важливо.
Пане Олексій, на завершення запитання, тому що от ми говоримо про те, що і Володимир Зеленський, президент України, говорить, що лютий це може бути... Ми знаємо сакральність Російської Федерації, що вона до якоїсь дати хоче щось приурочити. Скоро вже рік повномасштабного вторгнення і не виконана жодна з декларованих Кремлем цілей за цей рік.
А, і бачимо скупчення військ, і про це попереджає президент України і міністр оборони, що можливі контрнаступальні дії. Зараз дуже немало сил скупчує ворог на фронті, власне, на Лиманському напрямку, в районі населеного пункту Кремінна. Також важкі бої, де кидає еліту свою, сто п'ятдесят п'яту бригаду, сорокову бригаду, в тому числі десантників напрямку Вугледару. Як ви вважаєте, і те, що ви можете сказати, на вашу думку, кудою все ж таки буде пробувати ворог спрямовувати свої сили? Тому що заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, що останній тиждень дуже багато кидали зусиль ворог на Бахмутському напрямку.
Так, ну вони намагаються оточити Бахмут, поки що їм це не вдається. Скоріше за все, це все, все ж таки буде на Лиманському напрямку, бо, як кажуть люди, які там знаходяться, туди заїхало дуже багато військовослужбовців, вони займають там, де тільки можуть міста розташовуватися. Тому от, ну, можна очікувати, що наступ буде саме, ну, такий більш-менш потужний наступ з цього боку. Хоча, знову ж таки, це може бути відволікаючий маневр для того, щоб перегрупуватися. Ось що вони навчилися добре робити, ну, тікаючи з Харкова, з-під Херсона, це швидко перегруповуватися. Вони можуть дуже швидко перемістити за декілька годин велику кількість військ в інше місто. Але, ну, правильно каже Ганна Маляр, ну, дійсно, поки що здається, що вони планують якісь активні бойові дії саме на Лиманському напрямку. Здається, да. З приводу елітних частин. Ну, це ж, це ж, я дуже швидко, це ж, це ж російська армія. Ці елітні частини, вони номінально елітні, але там зараз от полонені і ті, кого знищують, це люди віком вісімнадцять-двадцять років. Так як вони поводять себе на полі бою, розказують хлопці, це не, це не схоже на людей, які мають бойовий досвід. Ну, наприклад, починається обстріл, замість того, щоб розсередитись і ну, просто війти з-під обстрілу, вони починають окопуватись.
Угу.
Ну, вони так прочитали в статуті бойовому, їх так навчили, ну це що ж повно, це їх просто перебивають. Тому вони номінально елітні, а формально це, ну, не зовсім елітні війська. Ну, і та сто п'ятдесят п'ята, і та сто сорокова морпехи, там дуже велика кількість молодих вісімнадцяти-двадцятирічних військовослужбовців.
Пане Олексій, дуже дякую вам за цю розмову. Дуже дякуємо, що ви нам пояснюєте, тому що, от бачите, ми говоримо про сто п'ятдесят п'яту, сорокову, ви нам розповідаєте, що там молоді хлопці з армії окупанта, і вони не є настільки вже навченими. Ну і те, що ви розповідаєте, що не от в нас виправляєте, бо ми в цивільному житті там собі уявляємо, є кропива, сержант сказав вали і, і валим. Трошки то не так відбувається. Дякуємо вам, що ви нам це пояснюєте, нашим глядачам. З нами був Олексій Гетьман, це є ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України.